Приходити в професію так з ноги, називати високий чек,
Що я такий талановитий, геніальний, до того, що я никчема, я нічого не можу, я повний там невдаха.
а щось ніхто не пропонує ці $2000. Напевно, я себе не вмію продавати.
Давай, йди, ти вмієш, ти зможеш. Ти що, сумніваєшся в собі? Ні, став чек там мінімально 10 тисяч.
Двері в бездоння. А коли я буду довольна? Напевно, тоді, коли в мене не буде конкурентів. І я така, ти зараз мені просто якийсь новий рівень відкрила.
Дякую, обращайтесь.
Вітаю вас на каналі WEBERG, і сьогодні незвичайний формат для мого канала – це підкаст. І ця мрія в мене була ще в 22-му році зробити підкаст маркетолога та психолога. Тому що наші сфери дуже взаємозалежні і дуже пов'язані, і дуже багато того, про що хотілося б розповісти. І ось зараз січень 25-го року, і я нарешті це реалізовую. Сьогодні ми піднімемо таку важливу тему. Це тема синдрома самозванця. Але, мені здається, тільки лінивий не каже про цей синдром самозванця, якщо чесно. Але я хочу роздивитися це з іншої сторони. Коли є синдром самозванця, а коли насправді немає синдрому самозванця, людина і є самозванцем, але завдяки якимось зовнішнім обставинам в неї виникли дуже завищені очікування, і, відповідно, це приводить до певних наслідків. І моя задача, щоб люди, котрі приходять в професію СММ, могли комфортно з реалістичними очікуваннями в неї входити, і щоб ринок СММників України був наповнений реально класними фахівцями, котрі і вміють себе оцінити, і не мають якогось, знаєте, такого внутрішнього супротиву в роботі. І я запросила на сьогоднішню зустріч Олену Ландер, це клінічна психологиня. І саме з Оленою в мене почався свій особистий шлях в терапії ще в 2018 році. Олена, ти дала мені тоді дуже великий поштовх до власного розвитку, і саме тоді в мене був такий пік розвитку агенції, і це мені дуже допомогло. І сьогодні ми з тобою якраз про все це будемо розмовляти.
Привіт, Наталю, дякую, що мене запросила. Я думаю, що точно в психолога і маркетолога є що обговорити.
Зараз дуже популярна історія про те, що треба цінувати себе, що треба, знаєте, приходити в професію так з ноги, називати високий чек. А якщо, коли ти називаєш високий чек, в тебе є якась, знаєте, внутрішня напруга, чи ти боїшся це робити, то це все синдром самозванця, і треба прийти до психолога і пропрацювати синдром самозванця. Скажи, будь ласка, чи завжди це так? І чи буває так, що це не синдром самозванця, а може це і справді той самий самозванець?
Слухай, да, тема така на слуху. Я багато чую, що якщо ти маєш якісь сумніви щодо своєї компетенції, то, скоріш за все, тобі треба працювати з синдромом самозванця.
Але це не завжди так. Я багато бачу плутанини навіть серед психологів в Інстаграмі, да, про те, що є саме синдром самозванця.
Угу.
Синдром самозванця – це такий психологічний стан, коли ти сумніваєшся в своїх компетенціях, сумніваєшся в своїх успіхах, але вони в тебе є. Так? І зовнішній світ може це підтвердити. Дійсно, є такі люди, да, які сумніваються, і їм треба працювати з психологом. Але є і інша група робітників, ти вже їх описала, яких, ну, це може бути початківці якісь, да, які не мають відповідних навиків, але мають завишене очікування від ринку. І, до речі, зараз здебільшого це мені, ну, здається, насаждається з зовнішньої світу, саме з якихось таких курсиків, які там пропонують тобі прийти, да, вивчитись там 2 тижні, 2 місяці, так, і ти вже зможеш заробляти там $2000 або щось таке. І ось ці курсики працюють якби з синдромом самозванця, а насамперед вони його створюють. От я ну, дійсно працюю з тими людьми, котрі потім приходять після цих курсиків, і знаєш, що вони про себе кажуть? От їх мотають, извините, ну, не буду говорити, як кого, як що, їх мотає від такого стану, що я такий талановитий, геніальний, до того, що я никчема, я нічого не можу, я повний там невдаха. Ось, і це такі нарцистичні качелі, да, нарцистичні гойдалки, які провоцируються саме формуванням неадекватної самооцінки, коли ти вчишся.
Тобто, я вірно розумію, людина приходить, вона бачить усі ці заголовки на курси, і в неї є певні очікування в першу чергу від себе, що ну я достойний цього, я хочу бути вау, я хочу бути класним фахівцем, я хочу гарно заробляти. Я прийду на цей курс, мені там просто все розкажуть, як мені багато заробляти, а все інше ми, якщо що, поправимо з психологом. Але те, що я бачу, що відбувається потім. Потім людина починає працювати, а щось не виходить. Потім людина починає йти на ринок і розуміти, ну, десь то я щось не дотягую поки до людини, котрі готові платити. І вона все ходить на ці співбесіди, відправляє свої там кейси, котрі вона оформила, а щось ніхто не пропонує ці $2000. І людина така, ну, я певно, я себе не ціную, напевно, я себе не вмію продавати.
Вони приходять, знаєш, з чим? З тим, що я начебто відчуваю, що я щось ще не вмію, що мені треба щось підтягнути, але я залишаюсь, наприклад, в цьому чатіку навчання, це ж така практика розповсюджена, а там пишуть постійно, що в них вже так все вдається, що вони так вже заробляють.
Угу.
І ці ж ментори і Іноді наставники пишуть: от там Іван, дивись, який в мене гарний учень, він вистрілив, бачиш, як в нього це вдалося, давай і ти це роби. Здебільшого саме на цих курсах наприкінці і є ось та така фишка, ну, може, ти ще скажеш, чи зустрічала ти, тому що я це бачу, або клієнти тільки після таких курсів до мене приходять. Знаєш, от цей такий пушинг, що давай, йди, ти вмієш, ти зможеш, ти що, сумніваєшся в собі? Ні, став чек там мінімально 10 тисяч. Мені здається, саме ось та подача у навчанні іноді у деяких курсів неправильна, і саме вона створює ось ці нарцистичні гойдалки. Коли я кажу нарцистичний, я маю на увазі всі проблеми, зв'язані з самооцінкою. Тобто людина не розуміє адекватної самооцінки. Ось це. Більш того, зараз додам, я згадала про ефект Даннінга-Крюґера. Да? Ми з тобою про це говорили. А от якщо людина, яка має успіх і певні компетенції в професії, яка заслуговує на цей успіх, але сумнівається, да, в себе, в неї не є невпевненість, то це якраз і є синдром самозванця.
Угу.
А є який такий ефект Даннінга-Крюґера? Це коли людина впевнена, вона може бути не до кінця компетентна, освічена у чомусь, але вона впевнена в рівне своїх знань. Це такий зворотній ефект. Ось, і тут чим менш людина знає, тим більш вона може бути впевнена, що вона знає все. Знаєш, ще ж Сократ казав, да, що чим більше я познаю світ, тим більше я розумію, що я нічого не знаю.
Так.
Тому, ну, я думаю, ти теж такий ефект на собі, як на фахівці відчувала. Ну, я відчувала, коли ти певного рівня умінь, знань достигаєш, то ти така: боже, там цілий ще океан попереду, я нічого не знаю, там ще так цікаво, там, ну, ще так всього багато.
Я це називаю, коли, знаєте, як в комп'ютерній грі розпаковуються нові локації.
Новий, да.
І насправді я сама проходила цей шлях, я маркетолог за фахом, і коли я пішла в інтернет-маркетинг, для мене це був, знаєте, як двері в бездоння, де можна вивчати, і наразі в мене постійне відчуття, в мене, хоча я цим займаюсь вже, боже, скільки я цим займаюсь?
Да, в Нарнію.
Страшно казати, напевно, 17 років.
Ого.
<laughs> Так, і за ці 17 років я кожен раз розумію, що оце ще тема є, котру можна копати, оце ще тема є, котру можна копати.
<laughs> А ще й ринок завжди змінюється.
Так.
Ну, особливо зараз, ну, знаєш, як Аліса в стране чудес, да, там було, що щоб стояти на місці, мені треба дуже швидко рухатись уперед.
<clears throat> Так, у мене таке питання, як себе в цьому знайти, Як розпізнати в мене Даннінга-Крюґера синдром чи самозванця?
Ефект, да?
І я зараз подумала, от синдром самозванця прям в соцмережах пушать, його пропагандують, типу, ви всі самозванці, ви достойні. А чомусь про Даннінга-Крюґера якось так.
Взагалі, от самозванець, ну, це непогано на початку свого шляху. Да? Бути некомпетентним, да? Коли ти новачок у професії, це нормально. Щось не знати – це нормально. Говорити роботодавцю, що ти початківець і щось не знаєш – нормально. Але можна казати, але я швидко вчуся, я дуже хочу на вашу вакансію, ну, на вашу роботу, і я там буду робити все, що можу, щоб відповідати вашим стандартам. От я б такого працівника найняла. І він, мені здається, більш перспективний, ніж той, який прийшов і сказав: да, в мене ось такі очікування, там 1500, да, на СММ, ну да, я закінчив півроку, ну от в мене якісь кейсики, в смислі ви не, ну, сумніваєтесь. Ну, я тоді не розумію, знаєш. Так, впевненість, вона продається. Курси, які роблять тебе так трошки більш впевненим, там давай, ну, постав трошки більш там зарплатню собі, очікування, да, в резюме, це гарно. Але, ну, мені здається, так, щоб орієнтуватися, прикрашати свої вміння, ну, можна тільки на відсотків, ну, 20. Ну, так ти можеш постаратися, да, плюс там вдача, і може щось складеться. А більш врати, да, і щось приписувати, ну, не стоїть.
Да. Мені здається, знаєш, у нас з тобою підкаст, зазвичай всі такі, ми зараз всіх замотивуємо вивчати нову професію, там людей поштовхнути до чогось.
Ми зараз замотивуємо.
<laughs> В мене, знаєш, завжди таке прагнення людей повертати до реальності і до відповідальності за те, що вони роблять. То
А це дуже гарна мотивація повернутися до реальності, тому що саме розвиток стартує з точки реальності. Як ти можеш прогресувати і зростати, якщо ти не знаєш, звідки ти стартуєш? Ну, якщо ти не знаєш, на що ти здатен, і що тобі треба підтягнути, і в чому ти не ок, як ти будеш розвиватися? І ось ці курси, вони роблять медвежю послугу, розумієш? Коли вони роздувають самооцінку молодого фахівця, і він, ну да, він таки виходить надутий, так, я щас зроблю, я такий класний, та-та-ти, сталкивається з реальністю, та, як ти кажеш, і що? І він розбивається об цю реальність, а воно щось не виходить. А як ти казала, да, гроші не пропонують такі, як він хоче. Так? І що він? Він думає, блін, ну щось зі мною не так. Ось я читаю цей чатик, у Петі Васі все вдається, в мене ні. Ну, що зі мною не так? А ще мені дуже соромно про це сказати, що мені, ну, а в мене не виходить.
а як же інстаграмне життя, як же цей успіх
Так. І І розумієш, і тоді я ще і залишаюсь на самоті. І, ну, це складно, і це соромно, і це он, привіт, нарцистична депресія. І от до мене і приходять з таким фахівці, і здебільшого талановиті, да, люди, але ось тому, що якось не так старт був, неадекватний старт був з цих курсів, така медвежя послуга, розумієш?
Люди.
Їм приходиться зараз вирівнювати ось цю свою самооцінку.
Я би так сказала, що бути новачком – це норм. Реально оцінювати ось, ну, типу, а як оцінити? Порівнювати, як би це дивно не здавалося.
Да, ми ж хотіли про це.
Можливо, знаєте, психологія є таке не порівнювати себе з іншими, але мені здається, в професії, принаймні той шлях, котрий я проходила, я себе
Це ж фігня. Знаєш, не порівнюй себе з іншими. Це теж з розряду неправильної трактовки синдрому самооцінки. Ну як не порівнювати? Ти від чогось должна відштовхуватися.
Дякую, що ти це сказала, це дуже круто.
Ну так, потрібно знайти свій розмір. От ти йдеш купувати собі джинси.
Боже, яка фраза, потрібно знайти свій розмір.
Да, то, ну, що ти будеш бігати і витрачати час на пошук, ну, якихось джинс, які гарно на тебе сядуть, коли ти не знаєш, який розмір тобі потрібно брати. Тому порівнювати себе – це добре, але ось коли це вже суперечить з твоїм станом себе як гарної, такої ну, не талановитої, такої здібної людини, ось це вже не норма. Знаєш, коли оцінка інших, тільки ця оцінка формує мою самоцінність, бо це не норма. А коли я в долю своєї самооцінки розміщаю зовнішню оцінку, я приравнюю, ну, знаєш, не принижую я себе або не завишаю. Це гарно, це добре. Які питання може собі молодий фахівець поставити, щоб зрозуміти, чи в нього є синдром самозванця, чи він самозванець ще, це перше, спиратися на колег та менторів і наставників.
Угу.
Тобто прямо питати, да, а як в мене, що вдається, що ні. І ось гарна оцінка людей, які будуть навчати тебе на курсу, буде така: це в тебе гарно вдається, ось тут треба підтягнути, а це, мабуть, взагалі треба делегувати. І тоді ти розумієш, хто ти, куди ти йдеш і що тобі потрібно робити.
Це, до речі, дуже класна думка про делегування. Ось я коли вчу людей, я часто бачу там, ну у когось ну і не йде дизайн, ну не виходить. І Я, наприклад, сама колись дуже багато завісала саме на дизайні, я зрозуміла, а нащо мені йти вчити дизайн, якщо я можу найняти дизайнера? І знаєш, це знову ж таки підхід, я не знаю, може це якийсь західний підхід, чи зараз ця тема знову ж таки розкручується в соцмережах, що у нас як було? Ти погано вчиш математику, давай ми тебе наймемо вчителя математики додаткової. А як в західному стилі виховання? В тебе погано йде математика, але гарно біологія, давай ми тебе знайдемо вчителя з біології. І це дуже класна думка, що нам не потрібно постійно гнатися за своїми вадами і боротися з ними, а що нам треба знайти свої сильні сторони і підсилювати їх. А вади закривати делегуванням, тому що це, ну, в тому ж самому СММ дуже реально, там є дуже багато вузькопрофільних напрямків, завжди можна знайти вузького фахівця собі в команду.
100% я з тобою згодна, і це нормально, коли в тебе щось не вдається. От це нормально про це казати.
Я зараз скажу, любі глядачі, це буде дуже відверта частина цього підкасту. Я зараз скажу деякий такий інсайт, котрий зі мною нещодавно трапився. Я, звичайно, з цих людей, котрі більш склонні, напевно, до синдрому самозванця, але, ви знаєте, я вдячна цьому синдрому, тому що саме він багато років мене штовхав розвиватись, розвиватись, підрощувати свій професіоналізм, тобто і відчувати через це потім впевненість в цьому. І в мене досі є таке, що я, так, ну хтось робить краще. От, напевно, оце хтось робить краще, мене дуже часто так, оце хтось робить краще мене завжди демотивує, а я от роблю не так, а я не дотягую, а я не до...
Так, а це ж правда. Ну, хтось завжди буде щось робити краще.
І я якось собі відверто задала питання, а коли я буду довольна? Ось коли я скажу собі, слухай, Наташа, от зараз ти робиш класно, достатньо все. Не треба оцього, знаєш, нема оцього відчуття недостатньо. Коли ж воно настане? Коли я собі відповіла на це питання, я розсміялася. Тому що це звучало в моїй голові приблизно так. Напевно, тоді, коли в мене не буде конкурентів. І я така,
<laughs>
це що я, типу, богом стану, знаєш, в світі, котрий...
Бог, кстати, є конкуренти. Вони різні там Ісус, ну, Мухаммед, <laughs> Будда.
<laughs> Так, розумієш, я зрозуміла, що я з самого початку шляху постійно біжу до абсолютно нереалістичної ідеї, і вона ж мене демотивує і зупиняє. І коли я зрозуміла, що я достатньо, що я достатньо гарний фахівець. Боже, мені так краще жити почалось. Це нещодавно зі мною відбулось, зовсім нещодавно, хоча я 17 років маркетингу, агенції 9 років, і я досі йду цей шлях постійно.
Ось це достатня якість, це така формула гештальт-терапії, золота. Да? Ми вчимо цьому наших клієнтів, і я працювала нещодавно з клієнткою, і вона теж перфекціоністка, така дуже виснажується на роботі в погоні за цим ідеалом. І коли я їй кажу, ти достатньо гарний фахівець, тому що раз, два, три, може ти вже заспокоїшся, не будеш такою вимогливою до себе. А вона каже, стой, мені страшно, а як я тоді буду розвиватися? Ось ти ж теж сказала, що мене цей синдром мотивував. Ти ж це сказала, так? А я їй кажу, є інші шляхи розвиватися.
Так, Боже.
Наприклад, йти за своєю цікавістю.
Альона, кожна розмова з тобою – це в мене провал Аліса в стране чудес просто провалюється на новий рівень.
Інсайт. <laughs>
От реально, це правда так. Ти зараз мені просто якийсь новий рівень відкрила.
Дякую, обращайтесь. Дивись, і тоді, знаєш, здається, що якщо я не буду трошки себе так, знаєш, підштовхувати з помощью насилля, то результату не буде. Ну, буде. Може, не так швидко, а може і швидше.
Боже, в мене навіть, мені здається, трошки очі вологі стають.
Ти не розумієш, тому що...
Ти розумієш, йти не так, щоби бути як Петя Вася, а йти там, де тобі цікаво.
Да, мені цікаво розвиватися в професії і мені цікаво розвивати себе. Мені цікаво дізнатися, що я вмію, а як я ще можу. Знаєш, ну, для мене психотерапія – це така, ну, це безкрайній світ. Знаєш, ну, ти не можеш ніколи бути класним психотерапевтом. Ну, ти можеш бути достатньо гарним, але для різного клієнта, на різному етапі і так далі. І не стоїть стремитися, да, до цього, стоїть кайфувати. Кожен раз так по-різному, кожен раз так цікаво, ти кожен раз різний, клієнт різний, час різний. Ну, і це ж в кожній професії так, розумієш? Тільки це треба побачити.
Мені здається, ми прям зараз так класно, ну, підвели до того, що не треба йти в цю гонку, а треба йти туди, куди тебе тягне, куди цікаво, і це прям дуже круто. І я от ще хотіла з тобою проговорити момент, що нормально рости поступово. Нормально спочатку там на перших клієнтах брати невелику суму, а потім збільшувати, збільшувати, збільшувати чек. І я, наприклад, згадую, як я працювала повний комплекс СММ за 2500 гривень, ну, це було в далекому 2016 році. Ось, але потім поступово я підвищувала послуги, і це було норм, це було комфортно мені, моєму рівню компетенцій, котрий зростав, і, відповідно, зростали ціни.
А як це відбувається з психологічної точки зору?
Дійсно, я як психолог рекомендую теж рости поступово. Тому що fake it till you make it – це все добре, але це працює, ну, так, короткий час. Це як дієта, знаєш, щоб схуднути. А потрібно же налагодити системне здорове харчування. Так і тут потрібно налагодити ось цю здорову, адекватну самооцінку, щоб коли навіть хтось зовні сумнівався в твоїй компетенції, ну, бувають якісь провали, факапи, це нормально. Ти не впадав, да, в нарцистичну депресію, о котрій ми вже говорили, да, а так трошки оговтався, прийшов в себе і сказав собі: дивись, ти вже пройшов такий шлях, ти вже ось це вмієш, ось це вмієш. Ти піднявся від, там, колись у мене теж перші клієнти були, я номінально, я пам'ятаю, там 50-100 гривень я брала за це. Тому що я нарощувала, да, свою базу, свої вміння, я про це їм казала. Знаєш. І ось цей шлях ніколи ніхто в тебе не відбере. Да? Ти завжди будеш розуміти, я багато пройшов. Але тут важливий не тільки досвід, важливий ще прогрес. Да? Бачити прогрес, що раніше я робив так, зараз я роблю так. Я не соромлюсь того, що я раніше робив якось, ну, трошки як новачок-самозванець. Я ж нікого не обманював, якщо ти не обманював, розумієш? І тому от зараз ми з тобою сидимо і спокійно говоримо про те, що, ну, раніше ми стоїли ось так, да, наші послуги, а зараз там зовсім інша ціна.
Так.
Да? Зараз у мене там консультація стоїть 2000 гривень. І зараз я там спокійно можу про це говорити, тому що я, ну, внутрішньо відчуваю, що це мій об'єм зараз, це моя ціна. Розумієш? І то вона може вже і знижуватися. От я, наприклад, це нормально. От я, наприклад, коли вийшла в декрет, в мене, ну, база клієнтів розсипалась майже.
Угу.
І я коли вновь її возобновляла, то я трошки знизила прайс, я знову набрала її, потім вирівнялась, опять повисила. Тобто ваша ціна – це щось, ну, потрібно, щоб це було щось гібке. Це не ваші рамки, розумієш? Немає клієнтів, акція якась, щось таке.
Це дуже влучно, це дуже влучно.
Там гарна багата база, гарна і база клієнтів, да, все повишаєш.
Ну, типу, є клієнти. Угу.
От я колись чек повишала після нових 10 клієнтів. От я розумію, що, ну, приходять, приходять люди, ну, значить, треба повишати.
Так. Це абсолютно нормальна практика, і я більш за те скажу, ось в мене там 9 років агенції, у мене було в агенції дві кризи, 20-й рік, коли в мене залишилось 6 клієнтів з більше ніж 30 в карантин.
І 22-й рік, коли в мене залишився один клієнт, котрий мені платить 6 тисяч гривень на всю команду. Да, ми знижували ціну, але тоді було всім важко, війна, там карантин, і задача була набрати клієнтів, щоб було за що жити, щоб було за що їсти. І клієнтам теж була задача, тому що всім було важко, так, тримати компанію на плаву, і воно потім компенсується.
Тримати команду.
Потім ти розумієш, що все, я видохнув, в мене є свій там рівень зарплатні, котрий я заробляю, і ось тут я можу вже підвищувати. І це нормально.
Так, тому йдіть, розвивайтесь, так, але шукайте адекватних, відповідних менторів, да, які будуть не роздувати вам самооцінку, а давати адекватний фідбек.
Хочу сказати моїм любим глядачам ще одну річ. Дуже часто, коли ви думаєте змінити професію, вчитись СММ, таргетингу чи будь-які інші професії нові для вас, є постійно таке відчуття, що на ринку вже дуже багато фахівців. Скажу вам по секрету, коли я йшла 9 років тому на фріланс, таке ж саме відчуття було. Коли я перше вирішила робити свій блог в Інстаграм, це був 17-й рік, я рік ходила і думала, ну що ж я нове скажу, ну стільки тих блогерів, ну я нічого нового не привнесу в це. І треба розуміти, що завжди є інші. Але ринок зараз настільки динамічний і широкий, що завжди не вистачає гарних фахівців. Дуже багато фахівців з роздутою самооцінкою, котрі нічого не розуміють про реальний результат. І абсолютно не вистачає фахівців, котрі хочуть розвиватися, котрим дійсно це цікаво і котрі хочуть давати користь проектам. А коли ви даєте користь вашим проектам, то ви можете на цьому гарно заробляти. Це одне виходить з іншого. Тому налаштовую вас на таку реальність. І дякую, що подивились цей підкаст. А у нас буде ще друга частина, да, Олена, котру ми підготували вже, знаєте, такий next level. Це коли ви вже експерт, відчуваєте себе так впевнено, але ви хочете перейти на наступний етап і бути лідером, створювати команди, відкривати свою агенцію. І там теж є дуже багато викликів, з котрими може людина стикатися. Про це поговоримо в наступній частині. А якщо ви вперше на моєму каналі, то в мене ви можете знайти повний курс таргетованої реклами і багато відео з просування, СММ та таргетингу. В цьому році будуть регулярні оновлення. Якщо ви хочете більше слідкувати за моїм життям, за діяльністю моєї команди, за навчальними процесами, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання залишаю під цим відео.
Також від себе скажу, що якщо ви хочете розвиватися в новій професії і, як то кажуть, не поїхати трошки кукухою, а в сучасному світі все дуже важко, дуже швидко змінюється, дуже багато стресу. Так негарно радити щось, я от зараз подумала. Це зараз так не модно, знаєш, не роби пораду, котру не просять. Не буду радити вам нічого. Але скажу, що мій шлях став набагато простішим, коли я почала займатися з психологами, з психотерапевтами, коли я почала, це дає такий крутий поштовх для внутрішнього розвитку, розуміння, і для мене це завжди розширення матриці. Ось ви живете в якомусь такому тунелі, і коли ви йдете в психотерапію, ваш тунель розростається до масштабів, котрі тільки ви визначаєте. І, на щастя, у нас є класні фахівці, котрі з цим допомагають. Я від себе раджу Олену Ландер, в котрої я сама особисто була в терапії. Я би, напевно, не могла радити психолога, у кого я би не була в терапії. І її спільноту Psyland, де відбуваються і групова терапія, і майстермайнди, котрі реально допомагають всім нам бути трошки сильнішими. І, знаєте, важливо не просто сильнішими, а важливо в цьому всьому бути щасливими. Знаходити свій шлях цікавості, розвитку своїх прагнень, а не нав'язаних. І тоді життя відчувається набагато більш щасливим, спокійним, і ви живете своє власне життя.
Я додам, що якщо там ви не зможете потрапити до мене із якихось причин, да, особисто на терапію, то я запрошую к фахівцям спільноти Psyland. Там ми можемо підібрати вам психолога за вашим гаманцем та запитом.